Дякую. Кульбаби до друзів, котрі здатні розуміти. Душі, що ти знаєш? Ваші оплески!
В своєму асортименті більше 50.
Це цікавий дуже захід, він імпонує нам, розвіює міф, що Дніпро не читає, це не так. І дуже корисно, коли в тебе стоять якісь старі книжки, і ти можеш їх обміняти на щось нове. Я приносила більш дитячі книжки, тому що моя дитина вже їх прочитала, вони не цікаві їй стали, і щоб не займали місця, можливо, вони комусь подарують іншим радість від читання, тому їх обміняла.
Вже треба, так. Українську літературу. Ви думали, так просто вам книжечка так
Спілкуватись з такими ж людьми, для тих, хто ще не читає або тільки починає, це щось, що заохочує людей читати і, що найважливіше, читати українською, тому що, наприклад, в моєму оточенні багато людей досі читають російською, тому що це дешевше, простіше.
Обмінятися книжками, якщо почитаєте, це завжди можна. Скільки в тебе вже брелочків собі?
Літературні заходи в нас зараз в пріоритеті, бо зараз у військовий час здається не до культури, не до читання, не до взагалі пропаганди справжніх цінностей. Цей захід повинен, ну, так би мовити, розвінчати такий міф і стимулювати людей звернутися до книжки, стимулювати дітей звернутися до знань. Тому саме тут, окрім таких традиційних, будемо казати, літературних локацій, письменників, видавництв, книгообміну, є достатньо багато і локацій для дітей, спеціальні локації для дітей з особливими потребами, це так зване сенсорне читання.
Але не книжка, це камінь.
Повноцінне занурення дітей у казку, тобто ми читаємо українські народні казки, і їм відносно подобається. Діти більш так зацікавлені в процесі, їм цікаво, тобто все відчути на дотик, інколи відчути на смак, відчути аромат певний, тобто який супроводжується у казці.
І я ж нагадаю, що сьогодні в нас
Ця ідея, вона, скажімо так, у повітрі, бо якщо хтось прочитав якусь цікаву книжку, в нього є бажання поділитись з ким-то. На мій погляд, що найважливіше – це можливість спілкування, бо коли люди спілкуються з приводу книжок, це саме цінне спілкування між людьми.
Так. Чотири переможці. Дніпро Заходьте, заходьте.
Закладиночку і
Пухнасті, легенькі, мов пір'їнки. Вітаю. І яку останню книжку після букваря ви прочитали?